Небеса відкрилися і пролунав голос Отця. Це Син мій улюблений, його слухайте.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим. Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галілейського і був хрещений Йоанном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив розкриті небеса і Духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос пролунав з небес: Ти, син мій улюблений, тебе я уподобав. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос вохрещається. Кохані любі в Христі, брати і сестри, дорогі парафіяни, наші шановні міністранти, рицарі Яна Павла Другого, наша органістка, сестри законні, умілувані браття і сестри, у коханні Божі діточки. Сьогодні, як ніколи, ми себе можемо почути дітьми, такими малими, пригадати собі, як нас колись принесли до костьола, щоб похрестити, І може навіть так, як біля вертепу, біля шопки Вифлеємської ми найчастіше і завжди відчуваємо себе дитячими, такими простими, маленькими, звичайними людьми, які про ніщо не мусять думати, які мають батьків, кохаючих тата й маму. І не мусимо думати про те, що буде завтра, про те, що буде сьогодні. Наш світ був таким і є біля вертепу таким маленьким глобусом, в якому вміщаються всі наші мрії, і ми, хоча їх маємо багато, але не потребуємо великої якоїсь планети, великої земної кулі, великого якогось безмірного глобусу, щоб помістити там свої дитячі бажання. І на це впливає кожен рік Божонародженньова шопка, вертеп Ісуса Христа, Різдвяна Віфлеємка, до якої ми приходимо. І одного разу приводять нас батьки маленькими, другий раз самі приходимо старшими, третій раз приводимо своїх діточок. І так завжди по-простому, по-дитячому дивимось Ісусові в очі, цьому маленькому Божому дитятку. І здається, що в цей момент маємо відповіді на всі запитання. А ще точніше треба сказати, маємо одну безпохитну відповідь на мільйони запитань. Так себе можемо відчувати завжди біля маленького Ісуса, де є ангели, які йому співають, де є звірі, які з ним присутні в шопці, в хліву. Але найважніше, що є матір і є святий Йосип. Ці найближчі особи, які його дуже люблять, які на нього чекали, які дочекалися його народження і які готові супроводжувати його в кожній хвилині його життя. І так само сьогодні, в день хрещення Господнього, те, що Ісус стає перед нами такий дорослий, великий, такий повний своїх планів месійних, бо Він як Месія наш має свої месіаністичні завдання від Бога Отця. І аж не віриться, що Він такий дорослий, що ми йому ще співаємо колядки, а він вже закінчив школу, вже так багато чого розуміє, вже за хвилину має збирати апостолів, має мати дуже багато учнів. Одним сподобається те, що він говорить, інші не зможуть цього зрозуміти. Мусить пережити різні події свого життя.
І для того, щоб перейти з цієї ситуації дитячої до зрілого віку, до дорослого життя, Ісус, який прийняв людську природу, який прийняв нашу людську натуру, Він мусить прийняти хрещення, так по-людськи. По-Божому не мусить, бо хрещення ми знаємо, що воно є нам потрібне для пробачення гріхів, особливо цього первородного гріха, в якому ми так насправді не є винуваті, але маємо наслідки цього гріха. І дуже часто можемо себе запитувати, як це можливо. Чому я маю бути відповідальний за помилки мого ближнього? Чому я маю бути відповідальна за те, що зробив хтось, а не я? Але так завжди є в житті. Якась така, ми назвемо, доля, судьба. Я пам'ятаю з дитинства, я був міністрантом, коли ксьондз Владислав Корчинський, на якого ми казали Івано-Франківський ксьондз, коли казав проповідь, завжди казав, що був таким противником, не треба казати судьба. Ми самі собі цю долю робимо, ми не можемо спирати, бо така судьба. Але, власне, зараз в цей момент трудно підібрати інше слово. І треба сказати, така є доля, така річ обставин. Коли, наприклад, навіть візьмемо тут в костілі, хтось подбав, напалив, тепленько порозбирались, гарно сидимо. Якась людина це зробила, а всі з цього користають. Якби хтось зробив якусь помилку, всі би ми мали наслідки цієї помилки. Так, наприклад, їдучи десь дорогою, автобус там один стоїть, тут і грузова машина, там якась фура, дальнобійник, слизько, зараз погода така. І в цьому автобусі сидять люди, які не винні тому, що, наприклад, автобус не так їде, мотор слабкий, чи колеса не такі, які треба, не пристосовані. І хтось один винен, або господар цього автобусу, або водій. Але всі люди, всі пасажири терплять з цього, чекають, мерзнуть, не знають, хто їм допоможе. Це є наслідок гріха. Так дуже по-простому і дуже далеко від теології можна пояснити хоч трішки в одному проценті, чому ми є спадкоємцями первородного гріха. Чому, якщо ми тоді не були в небі, коли Адам і Єва не послухали Бога, чому ми маємо за це відповідати? Але ми їхні діти.
І завжди, як добрі батьки тішаться добрим, гарним авторитетом, то і діти теж з цього користають, і хтось каже, ось це пішла дитина цих дуже добрих людей, дуже таких чесних, хороших. І ця дитина теж на собі відчуває цю доброту батьків. Якщо є щось негараздом, якась людська помилка, якісь непотрібні речі, то і діти теж страждають з цього, будучи невинними. І хрещення – це є той момент, коли Господь хоче нас оправдати, усправедливити. Він обороняє нас від засуду диявола, який хотів би, щоб всі люди були грішними. І тому сповідь є нам потрібна. Але Ісус Христос, який, не маючи гріха, приходить до Йоанна Хрестителя і просить про хрещення, щоби нам дати приклад, щоби сказати, що Він, як людина, теж хоче пройти повністю цей життєвий шлях разом з нами, або, краще сказати, попереду нас, тому що, приходячи з неба на землю, Бог вже нам показав дорогу до вічності. І щоб ми краще ввійшли на цю дорогу, Ісус має сім'ю, народжується, власне, в сім'ї, є маленькою дитиною в потребі, потім є небезпека смерті, мусить втікати, і йому допомагають Марія і Йосиф. Пізніше зростає в Назареті, потім розпочинає свою місію, євангелізує своїх людей, де перебуває між ними, чує на свої, на свою тему різні репліки, часто теж якісь невподоби. Пізніше аж все це доходить до Голгофи, доходить до гробу, до смерті і потім славетний поранок Воскресіння Господнього. І щоби поєднати це Різдво Господнє і Пасху, найкраще це можемо побачити в хрещенні Господньому. Щоби в нашому житті поєднати це народження на цей білий світ і народження до неба, який на цьому світі називають смертю, але небо тішиться, коли ми повертаємось до вічності. Потребуємо хрещення, потребуємо цього першого вмирання, духовного вмирання такого для цього світу, для Бога, щоби жити для вічності.
І хрещення, воно допомагає нам увійти в спільноту церкви, в спільноту Костьола, щоб ми були одною родиною, однією сім'єю. Допомагає нам зрозуміти, що Божа благодать потрібна нам до спасіння. Ми цю ласку Божу повинні відшукати в своєму житті, випросити в Бога. Бог, який дарує нам благодать спасіння, чекає на наше запрошення, бо ми люди вільні і добровільно маємо сказати: Господи, ми хочемо, ми бажаємо бути спасенними. І до цього є потрібна Божа благодать, потрібна є віра, потрібна готовність для того, щоби пройти труднощі, які пов'язані з визнаванням Ісуса Христа в нашому житті, переслідування, якісь непонятки різні. І для цього потрібна нам Божа благодать. І коли ми приносимо діточок до хрещення, зазвичай на запитання священника, про що просити Церкву Божу, кажемо про хрещення. Але це одно слово, яке повинно бути теж відповіддю, принаймні так, з шість відповідей. Колись я вже ділився тут в костілі, як я, будучи міністрантом, разом з іншими співбратами, хлопцями, міністрантами, які прислуговували нас, ксьондз Владислав Ванас вчив таких відповідей, якщо би на момент того, що батьки десь забулись, чи трошки настрашились, чи переживають, чи мають якусь, якесь стримування таке, трошечки десь задумались. І коли він запитає, про що просити Костьол для дитини, про що просити Церкву Божу, нам потрібно було відповісти таких шість слів, шість відповідей. Просимо про віру, про пробачення гріхів, прийняття до Костьола, про хрещення, ласку Божу і життя вічне. І ми це повинні були пам'ятати і підказувати, власне, батькам і хресним, якщо би вони забули, зістресувалися, якось засумнівались, перестрашились трішки, переживали. Тому що це є правда. Ці відповіді, вони насправді потрібні в нашій свідомості. І зараз, коли ми вже є дорослими, коли ми вже тільки згадуємо свої хрещення, повинні в собі відновити цю обітницю, яку в нашому імені, замість нас, висказали наші батьки і наші хресні. Перед людом Божим, перед священником в костьолі, там, в цьому місці, де ми були охрещені.
Коли перші християни приймали хрещення, то єпископ, пресвітер спільноти запитував, про що просиш Церкву Божу? І цей кандидат до хрещення мусив сказати: прошу про віру. Тому що це були люди дорослі, вони бачили, як живуть християни. Вони знали, що це небезпечно. Вони розуміли, що коли вони стануть християнами, за ними буде ходила смерть як тінь в їхньому житті. Вони в кожен момент повинні бути готові віддати життя за Бога. І для цього потрібна була дуже міцна віра. І тому наступним питанням чи єпископа, чи пресвітера спільноти було слова: чи ти готовий померти за Христа? І якщо цей кандидат казав готовий, його охрещували. І до цього була велика процедура. Не один рік, три роки, п'ять років готовились до цього хрещення. І коли приходили на спільне зібрання, на ламання хліба, на службу Божу, то не могли бути на цілій святій літургії, тому що е, і візуально, і психологічно, і духовно мусили бути приготовлені до цієї участі в святій службі Божій. І був такий момент, який сьогодні залишився в східній традиції Костьола, наприклад, в церкві православній чи в східних церквах католицьких, наприклад, греко-католицьких, коли би вам довелось, кохані, бути на службі Божій в православній церкві чи греко-католицькій, уважно собі послухайте, коли в них є п'ять раз молитва вірних, ектенія читана, то за котримсь разом священник перед тим, як має бути молитва євхаристійна, виголошує слова «оглашені вийдіть». І мали ці оголошені до хрещення вийти з костьола, вийти так, якби в верандочку там в нас в костілі під хорами, бо не могли бути на цій літургії і бачити, як приймається святе причастя, бо ще цього не розуміли, бо мусили мати дар віри до цього. І перший раз на службі Божій вони були в момент хрещення. Там допіру бачили цю велич Євхаристії. Тоді тільки приймали святе причастя живого Бога, за якого готові були віддати життя. І тому сьогодні потрібно ще раз пригадати свою віру, в що я вірю, або в кого я вірю. Якщо віру в Бога, це насправді великий дар. Пробачення гріхів перший раз з Божої любові Пробачаються гріхи, коли людина охрещується. Всі гріхи без винятку. І потім потрібна є сповідь, щоб відновлювати це хрещення. Кожен наступне таїнство – це тільки доповнення хрещення. І коли ми буваємо свідками похорону, коли беремо участь в похоронних службах Божих, там є молитва над трумною покійного, і священник каже: твоє тіло було храмом Святого Духа, нехай Господь дасть тобі пити з джерела життя вічного, ти є порох, в порох обернешся. І каже ці слова: нехай Бог довершить в тобі те, що розпочав на святому хрещенні, аж туди, аж до моменту смерті, аж до похорону тягнеться наше хрещення і аж поза гріб, тому що ми, як люди охрещені, є назнаменовані Богом, і тоді можемо входити до неба. Тому Ісус, коли буде посилати своїх учнів, щоби навчали, скаже: хрестіть людей, які повірять. Хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тому що хрещення є потрібне до спасіння. І також прийняття до спільноти церкви. Навіть коли би людина була охрещена не в костьолі і не священником, бо знаємо, що є така теж ситуація, такі моменти, такі факти життєві, коли, наприклад, найчастіше це десь в лікарнях, коли народжується дитина і лікар каже, що вона настільки слабенька, що може померти, то чи сам лікар, чи цей акушер, чи медсестра, чи хтось з родини може похрестити цю дитину. І колись такий був випадок, що в лікарні працювала медсестра, єврейка, жидівка, і вона неодноразово хрестила діти. І потім люди приходили до ксьондза і питали: ойче, чи це правильно, чи це дійсне хрещення? Вона ж сама не хрещена, вона навіть не віруюча, не католичка, не християнка, просто вірить в юдаїзм, в свою єврейську віру. Але вистачить, що вона має інтенцію, намір зробити це для батьків, які є християнами, і зробити так, як це робиться в костьолі. І якщо скаже ці слова: я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навіть не віруючи в Пресвяту Трійцю, то це хрещення важне. Настільки воно є головне хрещення, що може хрестити кожна людина, щоб тільки не прогавити цього хрещення. Очевидно, Костьол в своїй мудрості, церква в своїй такій теж делікатності В своєму маєстаті, старається це все робити під час літургії, навіть під час літургії недільної або пасхальної, щоб ця подія була дуже важлива, щоб підкреслити значення цього хрещення. Але коли є такі моменти, де є небезпека смерті, може бути, власне, хрещення в такий спосіб. І потім, коли ця дитина, наприклад, в лікарні виживе, коли Бог дає їй життя, тоді батьки приносять дитину до костьолу і священник чинить обряд втаємничення в спільноту церкви, прийняття цієї дитини до спільноти костьолу. І ми знаємо, що такі впровадження до храму Божого вже були в Старому Завіті. Самсон, Самуїл, сама Матір Божа є свято Матінки Божої, введення в храм Пресвятої Богородиці. Її теж привели до храму батьки, і Марія виховувалася біля храму. Віддали дитину Богові. І тому ми теж віддаємо своїх дітей Богові. На, на момент хрещення є ця свідомість, що моя дитина є в руках Божих, що я її повинен чи повинна виховати, одягнути, нагодувати, навчити, навчити молитися, навчити культури людської, навчити, як відноситись до інших людей. Але ця дитина є позичена мені, бо це дитина Божа. І ми просимо про вічне життя. Тому, хоча тут і в цьому житті стараємося, щоб нам було добре, щоб нам було комфортно, уютно, щоб нам було приємно, але ми пам'ятаємо, що вічність чекає нас, і там буде найкраще. І так, як один святий говорив, якщо би ми хоч на секунду побачили, яке є прекрасне небо, ми би навіть жаліли, скільки ми старань вложили в це життя теперішнє. Очевидно, я не кажу, щоб ми були бездомними, безхатчиками якимись, але скільки ми стараємося, вкладаємо в це життя, вкладаємо в ситуацію, де ми живемо, вкладаємо в якісь майно чи в будинки. І це коштує нас і часу, і здоров'я, і якогось виснаження людського. Якби ми знали, яке прекрасне небо, ми би так багато для цього неба зробили. І тому сьогодні Ісус Христос, щоб показати теж важливість хрещення, сам будучи Богом, не потребуючи хрещення, приймаючи людську природу, хоче сам добровільно охреститись. І якщо Бог охрестився, то чому нам цього не робити? То тим більше ми є в такій потребі. Тому сьогодні ще раз хочемо усвідомити собі Те, що є нашою вірою, усвідомити, чим є пробачення гріхів, що це означає бути прийнятим до спільноти Костьола, до спільноти люду Божого, зрозуміти, що Божа благодать насправді є нам потрібна, необхідна до спасіння, що ми без Божої ласки не можемо спастись, і наскільки життя вічне є важливе, щоб ми не боялися йти до цього життя, не боялися залишатися це земне життя, не боялися насправді ставити на вагу те, що сьогоднішнє, і те, що вічне, щоб побачити, яка є велика, колосальна різниця. І ще раз усвідомити собі, насправді, на якій я є дорозі, якою дорогою я йду до Бога, чи на кінці цієї дороги мого життя чекає на мене Господь, чи ця дорога є впевнена до небес. І просимо, нехай Бог нас щасливо провадить, оберігає, і колись, щоб ми Богові вічності за це дякували, прославляли Його в небі. Амінь. Христос вохрестився в річці Йордан. Дорогі брати і сестри, визнаймо собі урочисто нашу віру, заспіваємо кредо, щоб ми могли урочисто в цей день хрещення, коли перший раз за нас батьки визнали цю віру, ми хочемо урочисто її самі особисто визнати і подякувати Богу, що через батьків і наших хресних до цієї віри Бог нас припровадив. Вірю в єдиного Бога, Отця Вседержителя, неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса, Сина Божого, єдинородного перед всіма віками. Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, І воскрес у третій день згідно з Писанням. Сидить праворуч Отця, і прийде зі славою судить живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняй і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння.